Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми динька, селекції писанки Олега Михайловича. Ультрарання форма. На цьому кущику у нас привита вона на одному рукаві, от займає половинку цієї шпалери. Вона на іншій площині, там інша форма привита. Тут вже десь порядка десяти грон ми вже знімали. Вже йде потихеньку реалізація. Шикарна штука, одна з найкращих форм, на мій погляд, писанки Олега Михайловича. Дуже вдала, чудовий мускат в смаку, красивий колір, такий рожево-червоний, великі грона, велика ягода. Ну, яка, що ще треба? В динці є все. Єдине тільки, що дещо може, як після сильних дощів, легеньке підтріскування запомічали, але це не, не кожен рік і воно незначне. Так що, в принципі, особливо придратися до неї нема до чого. Суперова штука, в першу чергу висока товарність. Хоча форма й має функціональну жіночу квітку, але дивіться, запилюється щорічно отак. Я думаю, що тут просто все, все відмінно. Зараз продемонструємо ягоду в розмірі, яка вона на вагах. От дивіться, от така ягідка диньки, так, з такими невеличкими ребришками. Зараз покладемо п'ятнадцять грамів. Ну, це найбільші ягодки, вона в середньому десь так, від десяти до п'ятнадцяти-шістнадцяти грамів, дванадцять грамів. У розрізі вона має таку структуру, досить таки щільна м'якоть. Вона без особливого хруста, але м'якоть дуже м'ясиста така, щільна. І відмінні смакові якості з високим цукром і яскравий мускат. Це красуня динька. Селекції писанки Олега Михайловича на тридцять перше липня повністю готова. Вже реалізовуємо її поступово. Так що це відео знімемо і будемо також її зрізати вже з куща. Вже є покупці, її будемо знімати. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!